Юридичний захист. Що робити, коли ви отримали судовий позов від коллектора? Кроки до успішного вирішення справи. Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось, що може торкнутися будь-кого з нас – судові позови від колекторів. Але не хвилюйтеся, ми розглянемо важливі кроки до успішного вирішення справи. Крок перший. Отримавши судовий позов, перш за все ретельно ознайомтеся з ним, визначте, на що саме спрямований позов та які вимоги висуваються. Крок другий. Зверніться до юриста-професіонала з правозахисту. Він допоможе вам зрозуміти ваші права, надасть консультацію щодо подальших ваших дій. Крок третій. Відповідь на судовий позов важлива. Вона повинна містити ваші аргументи та захистити ваші інтереси. Крок четвертий. Зберігайте всі документи, що стосуються справи. Докази можуть вирішити виграш або програш справи. Крок п'ятий. Підготуйтеся до суду, відвідайте його разом зі своїм адвокатом. Це допоможе позбутися зайвих стресів у суді. Крок шостий. Залежно від обставин, ви можете виграти справу або домовитися про мирове вирішення. Дорогі друзі, судовий позов від колектора не означає кінець світу. З правильною підготовкою і підтримкою юриста ви зможете вибороти свої права. Звертайтеся до нас, залишивши заявку чи повідомлення, і ми допоможемо вам на кожному кроці цього шляху.